3 липня будинок, де мешкали Марина, Олександр та їхня донька, росіяни зруйнували шахедом. На четверту добу пошуків рятувальникам вдалося знайти трирічного Мурчика.
Ми були в стані шоку, в стані, ну якби здавалося б, ну, кругом гори, все, але це такий був промінь щастя, промінь світла, такий ковток свіжого повітря, що цей малюк врятувався, бо нам речі, вони взагалі не мали ніякої цінності. Речі – це наживне.
І Надія, і її мама Марина у той день мали залишатися вдома. Дивом їх обох викликали на роботу. Бо врятуватися у квартирі, де обвалився дах, вони навряд чи змогли б.
Друзів своїх мопсиків, які він просто обожнює.
Їх чисто случайно визвали на роботу. У них у доньки у понеділок вихідний. І у жінки теж понеділок не робочий день на нашому підприємстві. І так вийшло, що і визвали і доньку, і дружину на роботу.
Але вдома залишились четверо улюбленців – два коти та два мопси. Поки вдалося знайти лише наймолодшого – Мурчика.
Дуже переляканий, дуже шокований. Ми останній, ну, той день, коли ми його забирали, ми не за речами туди приїздили. Ми приїхали туди, я сказав рятувальникам, кажу, мені речі не потрібні, ті, що там може залишились, може є, може нема. Ми приїхали за тваринами.
Поки рятувальники шукали Мурчика, його господар, пан Олександр, підказував, де можуть бути тваринки.
Він врятувався в тій кімнаті, яка одна відносно вціліла. Тільки завдяки тому, що він був саме в цій кімнаті і саме під ліжком, яке було в протилежному частині кімнаті від вікна, від цього епіцентру. Це єдина кімната, де якось щось можна було шукати, бо брата кімната сусідня, вона вщент згоріла. В мене в кімнаті просто рухнула стеля, дах і все це в кімнату полетіло.
Врятованого котика негайно повезли до клініки.
В нього трошки обгоріли подушечки лапок, йому помазали їх, йому збили температуру, йому покололи укольчики, дали з собою мазь.
У Мурчика опечені лапки і висока температура, але котик поступово відновлюється.
В нього непоганий настрій, йому, в принципі, подобається увага, що його тіскають, усе, він у нас дуже тактильний. Він вже їсть, він п'є водичку.
Родина дякує працівникам ДСНС, які, ризикуючи власним життям і не покладаючи рук, понад 3 доби шукали тварин.
Дуже вдячна, безмежно я вдячна рятівникам ДСНС, що вони Що вони все ж таки послухали нас і все ж таки ще раз спробували, і ця спроба не була марною. Я їм безмежно вдячна.
Рятувальник Ярослав, який відшукав Мурчика за ліжком, спілкуватися із журналістами відмовився. Не бачить у своєму вчинку нічого особливого, мовляв, це просто його робота.
Сделали невозможное, невозможное просто вот, ну, это ангелы, это
Їм дуже велика вдячність.
ангелы, просто, просто, просто ангелы.
Господарі ж докладають усіх зусиль, аби Мурчик якомога швидше відійшов від стресу. А він, говорять, сумує за друзями – кішкою і мопсами. Тварини досі під завалами.
Якби тільки якось можна було хоч самі туди піти, я б там і не виходила б, я б там цеглинку за цеглинкою просто би сама розбирала, щоб знайти їх або хоча б їх тіла.
Тетяна Остіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.
Ми були в городі і бачили цей процес весь, бачили цих летящих шахедів, як вони, як люди прям боялися все, бачили взрыв, бачили дим.
Квартира пані Ольги на п'ятому поверсі у другому під'їзді. Жінка говорить, 5 років вкладали душу і кошти в ремонт. Нині ж помешкання дощенту зруйноване і вигоріле. 3 липня після шахедної атаки на Суми дерев'яні конструкції у квартирі палали. Їх заливали водою, обвалився дах.
Шок. Я відкриваю ключом двері, а там небо, нічого нема, упало. Все упало повністю. Муж у мене в ЗСУ примчався спеціально, думав щось допомагати, виносить, щось ще накривати. Кажу, давай тент тянуть на кришу, ну давай, щоб не текло, а воно рухнуло все.
На четвертому поверсі квартира Тетяни ціла, але вся мокра. Оселю залило водою, коли гасили пожежу.
Слава Богу, що я жива, що мої коти живі, бо я за них дуже переживала. Мене не було на той момент вдома, була моя подруга. Вона саме впала звідти сюди від першого удару. А тоді вже ми по відеозв'язку розмовляли, тому я онлайн все це бачила і чула. І вона вибігла до коридору, а потім вже тікала.
Зайти до квартир другого під'їзду дозволяють лише з представниками комісії та рятувальниками. Доля третього під'їзду невтішна, такої думки архітектори.
Три поверхи вище, звичайно, прийдеться демонтувати.
Посадовці говорять, всі комунальні служби дуже оперативно під'єднують комунікації у вцілілих частинах будинку.
Першому під'їзду і по першому є електропостачання, по другому воно відключене, але технічна можливість подати в будь-який момент вона є. Виїжджали обленерго, провели всі роботи з перепідключення. Також водопостачання в першому під'їзді підключено, другий відключений в підвалі. Тобто При будь-якій потребі, коли потрібно буде, воно включиться. Суми газ просить всіх мешканців бути присутнім при пуску газу, це обов'язково.
Окремо опрацьовують питання нарахувань за комунальні послуги.
У кого лічильник є, воно буде згідно показників лічильника, де немає лічильника і немає можливості, люди не проживають, ми за дорученням штабу звертаємося до постачальників комунальних послуг і просимо їм, щоб вони не нараховували по квартирам там, де відсутні лічильники.
У департаменті соціального захисту першого ж дня надали постраждалим сумчанам місця тимчасового проживання.
У нас 5 осіб проживають в гуртожитку на хіммістечці, тобто вся допомога їм надається, і харчування, і гуманітарна допомога.
За підсумками актів експертного обстеження органи соціального захисту надаватимуть матеріальну допомогу на проживання, враховуючи індивідуальні обставини родин.
На сьогодні ми готуємо порядок забезпечення виплати допомоги на проживання. І також опрацьовуємо питання допомоги сім'ям, як взагалі постраждалим. Період той, скільки сім'ї це потрібно буде. Тобто, коли сім'я приїжджає сюди жити, то вже ми виплачувати не будемо.
Сумчани зможуть отримати також і є компенсацію за зруйноване житло.
На відновлення, ви бачите, це третій під'їзд. В другому під'їзді це верхні поверхи. Наша задача спершу зробити акти обстеження, щоб визначити пошкодження цих приміщень, і потім, щоб люди отримали найскоріше отримали компенсацію. Реєстрація йде через Дію. Кожен із постраждалих людей повідомлено, що повинен зареєструватися через Дію. Але реєстр знищеного майна буде працювати тільки з 15 липня.
Починаючи з 3 липня, всі роботи на об'єкті координує штаб з ліквідації наслідків трагедії.
В штабі знаходиться працівник ЦНАПу, працівник соціального захисту, секретаря. Тобто ми можемо подивитися довідки, подивитися, прийняти документи, написати заяву. В робочі дні ми працюємо з 8 до 18, в вихідні дні з 9 до 13. Хто не звертався, обов'язково, якщо у вас є пошкодження, вікна, шибки, ну, тобто, що здебільшого там двері, дах, можливо, саме вашого приватного, тобто вашої будівлі, квартири там, або частного приватного будинку, зверніться, будь ласка, до штабу в приміщення школи номер 2.
Спеціалісти ДСНС і міські комунальники вже розчистили двір від завалів, розбитих дерев і автомобілів. Вдалося врятувати двох домашніх тварин. Біля будинку цілодобово чергувала поліція, щоб запобігти мародерству. Міська влада надала транспорт, аби мешканці могли забрати і вивезти вціліле майно із розбитих квартир. Травмовані отримують медичну допомогу.
В лікарні 4 особи, 4 сумчанина, які отримують медичну допомогу. Одна людина звернулася тільки вчора. Це з будинку Петропавловська, 77Б. Тільки вчора звернувся, у нього були опіки, і от вчора також йому надавали допомогу.
Сумський міський голова запевняє, влада допоможе людям із вирішенням численних юридичних питань.
Буде обов'язково фіксована сума допомоги Сім'ям, де загинули люди. Зараз ми опрацьовуємо, соцзахист опрацьовує суму цієї допомоги. Я думаю, що це буде 500 тисяч для загиблих. І також ми плануємо виділити кошту загальну суму для відновлення будинку там, де це можна буде зробити. Будемо замовляти обов'язково державну експертизу Бакаріуса, тому що судову, тому що ми розуміємо, яка серйозність і серйозна відповідальність сьогодні на нас і перед державою, і головне перед мешканцями.
Тетяна Полозова, Віталій Старостенко. Новини СТС.
Потрапили під обстріл у центрі Сум. Такий інцидент стався із водієм і двома пасажирами автівки, яка зупинилася біля одного з будинків по вулиці Петропавлівській. Спершу вони відчули сильний удар згори, а згодом із задніх дверцят посипалося скло. Налякані люди вискочили з машини і викликали поліцію.
Прибувши на місце події та оглянувши автомобіль, правоохоронці виявили в даху над місцем водія вхідний отвір від кулі. Попередньо постріл здійснювався з вікна п'ятиповерхового будинку на протилежному боці вулиці.
Наразі того, хто влаштував стрілянину, шукають правоохоронці.
Працівники поліції проводять всі необхідні першочергові слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення особи зловмисника. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Звертаємося до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти встановити особу зловмисника, просимо повідомити на спецлінію 102 або до найближчого територіального відділу поліції.
Під час проведення превентивних заходів щодо попередження наркозлочинів поліцейські виявили чоловіка, який ґвалтує маленьку дівчинку.
Під час патрулювання нами було обстежено одну з покинутих будівель міста Суми. Зайшовши до вказаної будівлі та піднявшись до третього поверху, нами було виявлено чоловіка, який вчиняв дії сексуального характеру стосовно малолітньої дитини. В подальшому нами було затримано вказаного громадянина та на місце викликано слідчо-оперативну групу.
Як встановили правоохоронці, зловмисником виявився 23-річний сумчанин.
Як попередньо встановлено, він має родинні зв'язки із потерпілою, вона є його племінницею. Дівчинці всього 6 років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство щодо неповнолітньої». Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку вже повідомили про підозру у скоєному, зловмиснику загрожує від 5 до 10 років за ґратами.
Як діяти, якщо ви побачили людину, яка тоне? Спеціалісти Сумської рятувально-водолазної служби розповіли і показали відпочивальникам, що робити в такій ситуації. Кажуть, важливо діяти швидко, рішуче, але обережно.
Підходить ззаді, бере його руки, під одну руку засовує свою руку, за другу тримає, щоб руки в нього були зайняті. Як кажуть, зв'язані, будемо так казати. Морський захват його ще називають. На себе закидає і потихенечку, отак я на спині.
Це один із варіантів, як безпечно для самого рятівника дістати людину із води, говорить Валерій Марков. Головне – не подавати потопаючому руки. Якщо уникнути цього не вдалося, необхідно в будь-який спосіб вивільнитися.
Він мене топить. Що мені робити? Мені треба від нього освобождатися, тому що мені, що йому гайка буде. Я кажу відкритим текстом. Освобождатися. Освобождатися, як угодно. Не думати о том, що йому больно буде. Він потім скаже мені дякую. Ноги є. Що угодно, лиш би він руки бросив.
Якщо людина, яку дістали на берег без свідомості, необхідно надати їй першу домедичну допомогу. Насамперед перевірити дихання.
Якщо чуєте хрип, булькання або будь-які інші ненормальні шуми, це означає, що людина не дихає і без свідомості. З цього моменту, не витрачаючи часу, ви повинні якомога швидше надати допомогу.
Слід провести 5 рятівних вдихів. Якщо людина все ще не подала ознак життя, негайно перейти до серцево-легеневої реанімації.
Про себе ви рахуєте до 30. Після 30 натискань ви будете робити 2 вдихи.
І продовжувати, поки не приїде швидка допомога.
Насправді всі зусилля по порятунку людини будуть залежати тільки від того, чи буде перериватися той, хто рятує, і той, хто поруч, настільки швидко зорієнтується і почне 5 вдихів рятувальних, а після них компресії і вдихи.
Аби уникнути таких ситуацій, важливо дотримуватися правил поведінки на водоймах, говорять рятувальники, адже нерідко пляжний відпочинок закінчується трагічно. Підтвердження цьому статистика. Із початку року у Сумській області на воді загинуло 18 людей.
Останній випадок зафіксований вчора в Охтирському районі. Загинув юнак 2003 року народження, а 3 липня в селі Нижня Сироватка Сумського району загинула дитина 2008 року народження.
Оскільки у Сумах досі немає офіційно визначених для купання місць, відпочивати рятувальники радять лише на перевірених пляжах і в жодному випадку не лишати без нагляду дітей.
Не запливайте далеко, відмовтесь від будь-якого вживання алкогольних напоїв. Слідкуйте за погодою, тому що зараз дійсно припікає, щоб вам не стало погано, щоб не було сонячного удару.
І забудьте, будь ласка, про стрибки із мостів на водні об'єкти, тому що ми ж не знаємо, що може бути на дні. І плюс війна, шановні, триває. В нас є дуже багато випадків, коли наші піротехніки ДСНС з дна водних об'єктів дістають вибухонебезпечні предмети.
Дотримуватися цих правил нескладно, зазначають фахівці, але саме вони гарантуватимуть вам безпечний відпочинок. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.
Звуки шкільного дзвінка зібрали учнів, батьків і педагогів Сумського ліцею «Просперітас» у обласному театрі для дітей та юнацтва. В особливому передчутті випускники – дівчата у вишуканих сукнях, юнаки у стильних костюмах. Сьогодні вони отримують перші документи про освіту. «Просперітас» – це сучасний навчальний заклад європейського зразка, у якому вдало поєднані дошкільна освіта, початкова школа, гімназія і профільне навчання. В умовах війни дбають про те, щоб надавати якісну освіту в безпечних умовах.
Я думаю, що ми зробили неймовірне. Ну, по-перше, ми мали укриття, яке було сертифіковане ще на початок навчального року, і це дало змогу нам навчальний рік розпочати вчасно і в офлайні. Тобто у нас діти вийшли в школу 1 вересня, і весь навчальний рік ми навчалися в школі. Звичайно, що у нас паралельно йшло навчання в онлайні.
Територія натхнення – так називають Сумський ліцей «Просперітас» учні освітнього закладу. Говорять, тут створено всі умови не лише для інтелектуального розвитку, а й для реалізації творчого потенціалу.
Мені подобається, як школа відкриває в тобі твою особистість. У нас багато заходів для розвинення твоїх якихось талантів. І в нас дуже гарне ставлення вчителів. Я, правда, їм дуже задоволена. Це, можна сказати, величезний плюс нашого ліцею. І ну, я впевненості можу сказати, що моє життя шкільне було просто пречудово. Воно було насичене, воно було корисним і воно було з точки зору навчання дуже правильним.
Супер навчалися, суперський ліцей, найкращий в місті. Вчителя дуже гарні, вони допомагають нам розвиватися не як учнями, а як ще й успішними людьми. Вони допомагають нам пізнавати нове, розвиватися.
До того ж, до кожного учня індивідуальний підхід.
Освітній заклад «Просперітас». Я навчаюся в ньому з дитячого садочку. Усі 11 чи 12 років, як я пройшла. Я можу сказати лише гарне про цей заклад. Вчителі в цьому закладі дуже Дуже відповідальні, дуже чесні, справедливі. Вони ніколи тобі не відмовлять в допомозі. В цьому закладі створені всі умови для навчання. І, знаєте, навіть маленька кількість дітей в класі дуже цьому допомагає, бо є можливість виділити час кожній дитині.
Батьки також задоволені рівнем освітньої підготовки у закладі. Кажуть, дітям дають ґрунтовні знання і можливість розвивати свої здібності.
Найголовніше, що мені подобається, це таке, знаєте, толерантне відношення до дітей. Діти формуються <clears throat> достатньо свідомо в такій атмосфері доброзичливій. Ну, це найголовніше для мене, як для батька.
Колектив дружний, дитина з задоволенням ходила до школи. Які питання виникали в процесі навчання, ми всі вирішували з керівниками і викладачами. Відповідно, підтягували по якимось предметам додаткові заняття. Так що діти ходять з задоволенням. У мене не тільки випускник, у мене ще навчаються діти в цій школі. Так що все дуже чудово.
Вчителі роблять все, щоб надати своїм вихованцям крила для досягнення інтелектуальних вершин, говорить директор ліцею.
Любов, високий рівень знань, якість навчального процесу, якісні фахівці з великою любов'ю, підтримкою, турботою про кожну дитину. Ми є приклад для дітей, і ми запалюємо ці зірки, і ми даємо їм можливість відчувати опору. Тобто ми маємо, попри тривоги, попри все, працювати якісно, незважаючи ні на що.
З таким настроєм педагоги вже готуються до нового навчального року. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.